Це називається писанка грабельки. Ось вона така буде червоного кольору. Червоний колір, він символізує здоров'я.
Для школярів Гніванського ліцею №1 зорганізували майстер-клас із писанкарства. Проводить його мисткиня Ольга Стропак. Суспільному розповідає, участь у заході платна. Майстер-класи проводить за донат. Гроші збирає на відкриття стели пам'яті загиблих героїв у селищі Гніванської громади.
Ми повинні пам'ятати тих, хто загинув. Наша алея пам'яті, ну так ми підрахували, буде коштувати 40 тисяч гривень. Ось, і вона буде виглядати звичайно, металеві рамки, і всередині будуть зроблені банери з фотографіями і заслугами наших героїв. Зібрали більше 30 тисяч і ще лишилося небагато, вже майстер працює з цими металевими рамками.
Створити писанку може кожен. Головне бажання та терпіння, каже мисткиня.
Дуже кропітка робота, так що треба, тримай, бути уважним. Поперечну лінію робиш і робиш зубчики. Писанку взагалі потрібно писати з гарним настроєм, от, вкладати туди собі свої якісь емоції. І це не важливо, що там може щось не вийде там так, як би хотілося, а основне це зробити своїми руками.
Спершу учасники писачком наносять на яйце віск та ділять майбутню писанку на 4 частини.
Ось так. Від однієї вершинки до другої проводимо лінію.
Олександра Павленко навчається у 6 класі. Каже, писанку розписує вперше.
Я розписую писанку до Великодня, я її потім подарую мамі. Зелено-білих. Гарне сочетання. Зелений колір, він просто символізує зелень, мені подобається.
Наступний етап – розфарбовування яйця. Вадим Мусійчук каже, його писанка буде жовто-зелена.
Я зробив свою писанку жовтого кольору і зробив такі гребінці з цими полосками. І збираюся тут ще додати крапочки і покрасити ще додатково в зелений колір.
Загалом участь у майстер-класі взяли 13 школярів.
Зараз важливо думати про героїв, бо йде війна. Потрібно їх вшановувати і пам'ятати.
Майстер-клас із писанкарства тривав 2 години. За словами мисткині Ольги Стропак, вдалося зібрати майже 1000 гривень. Писанки учні забрали з собою додому. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.